Що, погнали? Всім привіт, любі друзі! Сьогодні хочу вам представити, як можна підібрати автомобіль самостійно, без ніяких експертів і допомоги, а також без ніяких приладів. Є звичайна система, по якій можна вибрати автомобіль самому, і сьогодні я вам хочу її якраз представити. І там є 5 основних правил, як підібрати автомобіль самому. Хоча в Україні на даний момент вже дуже гарно розвинено як разовий підбір автомобіля, так і підбір автомобіля під ключ. І разовий підбір автомобіля стартує від 1000 гривень осмотр одного автомобіля, і від $300 підбір автомобіля під ключ. Проте підбір автомобіля під ключ, отакі автомобілі старі і з великими пробігами вже ніхто не береться підбирати під ключ. У них там є свої параметри, авто має бути не старше 10 років, а також має бути пробіг не більше, ніж 150 тисяч. Але це, відповідно, досить нові автомобілі і, чесно, чи варто тоді брати експерта підбирати під ключ, вибирати кожному з вас самостійно. А разові огляди до цієї 1000 гривень потрібно ще додати транспортировку, тобто те, що людина буде доїжджати, тобто її витрати на пальне. І щоб зекономити оці кошти, є звичайна система, як можна це зробити самостійно. І сьогодні я вам це покажу. Погнали!